Вітаю всіх на презентації проєкту «Воля України. Мультимедійна подорож крізь століття боротьби». Мене звати Лисяков Данило. Я здобувач освіти першого курсу з професії слюсар-електрик з ремонту електроустаткування. Мій керівник Панасенко Денис Олександрович, майстер виробничого навчання третього курсу з професії оператор комп'ютерного набору, офісний службовець бухгалтерія. Мета та ідея проєкту. Основна мета – зберегти пам'ять про боротьбу українського народу за незалежність, особливо в контексті історії рідного міста Мелітополя. Ідея. Я прагнув поєднати сучасні інформаційні технології з історичним контекстом, щоб зробити матеріал цікавим і доступним для молоді. Вибір конструктора. Google Sites пропонує простоту використання завдяки інтуїтивно зрозумілому інтерфейсу та легкій інтеграції з Google Workspace. Використання цього конструктора безкоштовне, а сайти автоматично адаптуються до різних пристроїв. Wix виділяється широким вибором шаблонів та можливістю легкого створення сайтів за допомогою drag-and-drop редактора. Він також пропонує додаткові функції та інструменти для S E O-оптимізації. Weebly пропонує інтуїтивно зрозумілий drag-and-drop редактор, що робить його ідеальним для новачків. Він надає вбудовані функції електронної комерції, дозволяючи легко створювати онлайн-магазини, а також забезпечує автоматичну оптимізацію для мобільних пристроїв. Squarespace славиться естетичним дизайном зі стильними шаблонами, вбудованими функціями для електронної комерції, блогу та аналітики, а також високою якістю клієнтської підтримки. Чому я обрав Google Сайти? Простота та зручність у використанні. Інтуїтивно зрозумілий інтерфейс дозволяє швидко створювати та редагувати сайти без потреби у програмуванні. Інтеграція з іншими сервісами Google, такими як Google Диск та Google Документи, робить управління контентом легким і ефективним. Забезпечує автоматичну адаптацію до мобільних пристроїв, що важливо для сучасних користувачів. Безкоштовний доступ та можливість спільної роботи в реальному часі також стали вагомими факторами у виборі цього конструктора. Реалізація проекту. Використано такі ай ті-інструменти: Google сайти, створення структури сайту, Canva, дизайн зображень та інфографіки, Movavi Video Editor, монтаж відео.
Adobe Photoshop, обробка зображень, PowerPoint, створення презентацій. Розділи сайту містять історичні події боротьби за незалежність України, біографії героїв, інтерактивні елементи відео, карти, фотоархіви, освітні матеріали для учнів. Демонстрація проекту. Основні розділи сайту. Головна сторінка, історія, галерея та медіа. Давайте почнемо з розділу «Історія». Він відображає історичні довідки, наприклад, до Дня Незалежності України. Україна на мапах від давніх часів до сьогодення. У ній представлено текст, який описує цю тему, та самі зображення карт. Переходимо до розділу «Галерея». Тут представлені фото пам'ятних місць та інше Мелітополя у довоєнний час. Переходимо до розділу «Медіа». У цьому розділі представлені історичні відео з YouTube. Для редагування сайту потрібно натиснути на цей олівець. Він відображається, якщо ви ввійшли в аккаунт Google, який має право редагувати сайт. Давайте спробуємо додати нову історичну довідку. Для цього перейдемо у розділ «Історія». У бічній панелі справа ви можете обрати з шаблонів контенту або створити вручну з представлених елементів. Скопіюємо наявний блок та змінимо його на тест. Видалимо гіперпосилання з зображення. На цей раз ми не будемо змінювати зображення, але це можна зробити тут. Зображення додається з Google диску або з комп'ютера. Створимо нову сторінку у вкладці «Сторінки бічної панелі» з назвою «Тест». Та налаштуємо шлях. Якщо цього не зробити, шлях буде відображено кирилицею, як в назві. Тепер потрібно скрити його із навігації. Для цього потрібно натиснути на три крапки рядом з нашою сторінкою. Вилучити з панелі навігації. Я додам цю сторінку у пункт історії, але це не обов'язково. Додамо на цю сторінку якийсь текст.
та фотошаблон з чотирьох зображень. Натиснувши на плюс, ви повинні обрати зображення з Google диску або комп'ютеру. Також ви можете підписати ці зображення або видалити блоки підпису. Після налаштування цієї сторінки потрібно перейти назад до розділу «Історія» та зв'язати пункт з посиланням, видаливши старий, якщо річ про скопійований. Також додамо гіперпосилання на зображення. Після внесення всіх змін потрібно натиснути на «Опублікувати», перевірити зміни та підтвердити публікацію. Все, сторінка опублікована. Підемо подивимось на зміни. Оновимо сторінку. Перейдемо на наш пункт. Якщо ви додавали зображення, тут будуть ваші зображення. Повернемося до презентації. Відповідь на питання журі. Чому ви сформулювали тему проєкту саме так? Назва нашого проєкту «Воля України. Мультимедійна подорож скрізь століття боротьби» є не випадковою. Я прагнув створити не просто інформаційний ресурс, а емоційно насичену, патріотично орієнтовану ай ті-платформу, яка поєднує в собі як загальнонаціональну, так і локальну історію. Таким чином, тема сформульована так, щоб викликати інтерес до історії, показувати зв'язок минулого та сьогодення, актуалізувати тему на прикладі рідного міста. Дякую за увагу!